Тетяна Литвин інтернатні заклади Житомирщини відвідує багато років поспіль. Її подарункам тут завжди раді.
Благодійна допомога – це радість нашим дітям, тому що це чудові іграшки завжди, це прекрасні книжечки, це абсолютно всі необхідні речі, які потрібні в побуті. І, звичайно, це продукти харчування.
Подарунки до свят – не єдина допомога Володимира Литвина та його дружини інтернатним закладам Житомирщини. Та про свою благодійність вони говорити не люблять.
Хотілося б відмітити, що на протязі довгого часу родина Володимира Михайловича Литвина, Тетяна Константинівна, зокрема, сім'я Зленко, допомагають для житомирських інтернатних закладів. Принаймні на будинок-інтернат, в якому ми нещодавно побували, де 120 дітей до року практично, це діти-сироти. На протязі останніх 10 років, не помилюся, скажу, що більше 15 мільйонів благодаря Володимиру Михайловичу, його родині, цих коштів було направлено на реконструкцію цього інтернатного закладу.
Подарунки отримали і вихованці Денишівського дитячого будинку. На знак вдячності діти подарували гостям новорічну виставу та паперові символи Нового року, зроблені власноруч.